Получені Штати разом з Китаєм працюватимуть над питанням України. До чого домовилися Дональд Трамп та Сінзенпін. Росія лякає світ ядерним бурєвєсникам та посійдоном, який ще байки вигадав Путін про зброю. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні! слава! пропоную почати з першої заявленої теми: це вояж Дональда Трампа Азією. Там він взяв участь у двох самітах, підписав низку угод торгівельних. Основною ж метою його поїздки очевидно, що була зустріч зінзінпіном і переговори про підписання торгівельної угоди між Сполученими Штатами та Китаєм. Після того як він уже повертався з цього вояжу на борту його літака, американські журналісти в нього запитали, чи говорив він про Україну. І ось що він їм відповів. Давайте послухаємо. Так, це питання піднімалося. Тема України дуже сильно піднімалася. Ми говорили про це довго, і ми обидва будемо працювати разом, щоб побачити, чи можемо щось зробити. Ми погодилися, що ситуація зайшла в глухий кут, сторони продовжують воювати божевілля. Але він збирається допомогти нам, і ми будемо працювати разом над питанням України. Чи можна очікувати, що позиція Китаю щодо України зміниться після ось яких переговорів переговори відбулися, і найголовніша ознака цих переговорів це їхня тривалість. Дві години розмовляли це дуже довго, це неправду багато. Ми ж дуже добре розуміємо, що є відкрита частина, те, що вони сказали, а є закрита. Вона направду найголовніша, але. Я, як завжди, глядач дуже добре знаю, люблю підвести певну передумову. Чому це важливо? Щоб ми розуміли, в якій точці планетарних балансів і відповідно де наше місце, ми перебуваємо. Чому Трамп робить такі величезні вояжі? До речі, не тільки у південно-східну Азію, а взагалі планетові Земля. І з тим так званим жупелем, з цим мечем, оцих, оцих, оцих мит, у першу чергу, все стосується економіки. Це дуже важлива деталь. Знову ж, передумова дуже коротесненько. Відгриміла Друга світова війна, склалася система Ялтанська познавських міжнародних відносин. Утворилися два великі блоки. До речі, на мій погляд, найбільш робоча система, котра може тримати планету Земля у більш-менш стабільному стані. 91-й рік падає радянський Союз. На якийсь час складається монополярна система, один великий Гегемон. А у 2005 році те, що лишилося на руїнах радянського союзу. Путін вже став президентом. Він каже. На Мюнхенській конференції без, безпеки катастрофа Радянського Союзу це велика геополітична катастрофа і починає відновлювати імперію. 2008 рік відриває Абхазію і Південну Осетію від Грузії, потім Крип і вторгнення. 2022 рік. Чому це дуже важливо? А тому, що кінцево зруйнована система міжнародних відносин, як явище, як явище. І оце, що зараз відбувається, а Китай уже підріс. Підріс дуже суттєво. Це гігант. До речі, самі самі американці його вигодували у 1972 році, коли Ніксон туди приїхав, щоб відбивати його від радянського союзу. А планета дуже сильно інтегрована. А п'ята система буде написана неминуче, виключно за результатами Великої війни. На жаль, це дуже сумно і прикро казати, але так воно буде і зараз оці. Сили протиборчі, які неминуче зійдуться у великому поєдинку, вивчають один одного. Чому тому, що всі сучасні війни високотехнологічні, потрібні ресурси? Чому Трамп про це вже сказав? Їздить світом? Він вивчає ну взагалі адміністрація Трампа, взагалі американці, вони вивчають, хто справжні союзники, а хто ні, і от торгівля це якраз той лакмусовий папірець, через яке все буде проявлятися. Плюс ресурси самі. По собі ми зламали зуби, ноги, язики на тій темі, яка називається рідкоземельні метали. Ми минулого разу розбирали ракету Метеор. Там оцих рідкоземельних металів дуже-дуже багато. Всі сучасні літаки, особливо ракетні технології, потребують цих матеріалів. Тепер мушу розвіяти міф, бо я вже мав певну дискусію із своїми колегами саме на цю тему, що, маляв, потенційні суперники, які дійдуть до якоїсь великої війни, між собою не можуть розмовляти. Це неправда. Розмовляють ще як нагадуємо пакт молотова Рібентропа. Домовилися між собою про ненепад нацисти із радянським союзом. Гітлер зрозумів, що Сталін буде бити в спину. Він це готував. Вдарив у нього. А мій улюблений, приклад, це наполонівські війни. У цій так званій в цьому міжфарзі, коли перший раунд вже був зіграний на полі бою. Я маю на увазі Олександра І і Наполеона. І потім вже було підсумково Ватерлово. Але в проміжку між собою нормально спілкувалися, ходили в один театр. Ба навіть, навіть Наполеон намагався одружитися із, із, із сестрою Олександра І. Чому я це все переводжу? До прикладу, все дуже складно, все дуже переплетено. Чи є в Цій розмові направду серйозний момент є, у чому він полягає, і чомусь аналітичний простір пропустив це явище. От, от у, у тому, що ми показали, як висловився Трамп. Там на правду ми уважно це з вами розбирали. Є питання перекладу: що ж він точно сказав, як він правильно сказав, оці, оці тонкощі дуже дуже сильно важать, але ніби хай повоюють. Тепер перекладаємо на зрозумілу мову, що це означає. Ще раз нагадаю, дві години розмовляли. Це дуже багато. А що це означає? А китайці переслідують і дали зрозуміти вже однозначно, це про це сказав Трамп. Дві стратегічні цілі. Дві. Перше, ослаблення власного васала. Росія на цю хвилину є твердим васалом китайців. Ні про який повноцінний стратегічний союз, правильний, скажімо таке, як це була антигітерська ко коаліція, не доводиться говорити. Якщо китайці... Дали зрозуміти, що їм ця війна ще вигідна. То вона вигідна їм у першу чергу в основному напрямку. Як найсильніше звіра ослабити, яким І... чином вони будуть ослабляти? От дуже ви випередили мене із цим питанням нашими руками. От, на превеликий жаль. І тут є, знаєте, така дуже складна історична дихотомія. Направду, ми всі вже давно хочемо миру. Але наш глядач дуже добре знає, що в моєму розумінні не просто мир, а перемога. У моєму розумінні мир і точніше. Досягнення миру через перемогу це не просто вихід на кордони 1991 року. Це розвал Російської Федерації. Але отут якраз є той складний вузол, який не розв'язаний, і, от за результатами цієї зустрічі, зрозуміло, що вони його не розв'язали. Китайці китайцям вигідно, щоб війна тривала, щоб загальний стратегічний потенціал Російської Федерації зменшувався, особливо в воєнній частині, і щоб вони ще більше васалізувалися, бо не нафтою єдиною. Не газом єдиним Китай сам по собі в ресурсному значенні не є мегабагатою країною. Він великий 9 мільйонів квадратних кілометрів. Він дуже чисельний, поза поза півтора мільярда людства. Але того явища як великі, великі ресурси. Нафтогаз ми нагадали, а ще кольорові метали, а ще чорні метали, а ще ліс. А найцінніший ресурс, який буде у протективі вода, озеро Байкал. Китайці там уже поставили за до речі, Трамп і Сінзеньпінь про російські енергоресурси, в тому числі про нафту, взагалі не говорили. От Чому? от, от якраз честь підтверджує цю аргументацію, яку намагаюся намагаюся зробити, щоб прориву ніяких не відбулося. Нафту лишили як явище. За душками, а тут знову треба пояснити, чому лишають нафту за душками. І тут ще раз нагадаю одвічну битву із нашим ворогом. Імперія московська слабне тоді, коли в них закінчуються гроші, особливо валюта. Так було з результатами загибелі царської імперії. Нагадаю, що тоді дуже багато пшениці продавали саме у Європу. Американці і канадці на початку 20-го століття замістили під тиском Першої світової війни колос рухнув, утворилася більшовицька імперія. Дійшли до 80-х років нафта була головним джерелом надходження прибутку. Рейган і Тетчер домовилися збити ціну на нафту. Збили, але зміна тепер, чим тепер все відрізняється? Американці самі стали величезним гравцем на нафтовому ринку. Сланцева революція це так званий гідророзрив. Вони почали добувати багато нафти, але є нюанс. Собівартість один барль їхньої американської нафти коштує у межах 25 доларів на собі вартості. Як на близькому сході, точно знаю, бо сам був в Іраку у 2004 році. Тоді собі вартість бочки, бочки іракської нафти 2 долари. Ми ж розуміємо, які пропорції. Не забуваємо з крахом радянського союзу. Кінцево перемогла капіталістична модель. Чим характеризується капіталізм як форма відтворення економіки? Що таке Ой, економіка, ойкономікс, мистецтво господарювання, це привіст. постійне збільшення товарів і послуг, постійне збільшення товарів і послуг. І тут головна філософія прибуток. Ну ж ніхто не допустить, щоб вони вже уклалися у цю сланцеву нафту, щоб вона упала нижче, ніж, скажімо, там, 30, ну, 35 доларів. От десь так вони і будуть у тому напрямку працювати. Плюс на цю хвилину оцей великий південно-східний блок це гігантська світова фабрика. Гігантська, вона велика. І дійсно, знаючи, як працюють американці в історичному контексті, як вони намагаються добуватися свої цілі, вони дійсно прагнуть шукати діалогу. От дійсно вони так уважають, що в якійсь точці можна про щось домовитися, і можливо, і можливо, навіть до цього великого глобального з удару. Не дійде, хоча особисто стою на тій позиції. Дійде, чому Сі Цзіньпінь, коли отримав владу у 2013 році, читав цю його доповідь, дослівно сказав до 2050 року. Ми Китай будемо лідерами. У світі ще таке запитання: як оця поїздка Трампа може вплинути на відносини Сполучених Штатів з Японією і південною Кореєю з огляду на те, що ці країни мають свою позицію дещо щодо Китаю? І не тільки щодо Китаю, а ще і навіть і щодо Росії, скажімо, японці навіть якусь частку них сирої куплю до речі, не не багато, дуже мало всього на всього 1% від потреби. Але з газом інша ситуація 9% здається. Здається, ну це довод... для Японії, для такого гіганта. Ну ніби що таке 9%, але за певних обставин у певних Кластерах економіки особливо, якщо не локалізовані, це важить. Тому що ми звикли, що газ це тільки виключно енергоносійки, підігріває воду і подає тепло у наші домівки. Ні, з газу ще добувається дуже багато. Але Японія не відмовила не відмовилася від російського газу і не від і поки що не відмовиться. Чому Знову ж таки переплетення власностей, власності два великі японські гіганти? Один з них міц субіші має певні вкладення, серйозні капітальні в розробку газу газових родовищ на Сахаліні. Ну не можуть вони просто взяти і викинути ці гроші на віду. Взагалі, якщо вдаватися вже у філософію цього питання, то моїм улюбленим е, м, висловим є ну це дуже погана людина. Джерджинський, який свого часу сказав, що власність найбільша з релігій, і це дійсно так. Часто е, цитую Нік. Ніколо Макіавеллі, ми знаємо дуже багато його цитат. Найбільша із них, що мета виправдовує засоби, і ще я дуже часто повторюю, якщо хочу знати, як буде, вивчу, як буде. Але є ще дуже гарна цитата про власність. Людина скоріше вибачить убивство в батька ніж нищення власного майна. Говорили ще про зустріч Трампа із Кім Чен Іном, але вона так і не сталася. Але Трамп сказав, що в принципі, ось в найближчому майбутньому, ця зустріч може відбутися. Я саме у цьому векторі, ми зрозуміємо. Дуже важливу деталь. Ким Чун Ін ніколи стратегічно сам не грав. Це є така дуже тверда маріонетка китайців. Він самостійно не вийде за арал свого царату, ханства, князівства. Він там живе в ідеальних умовах. Він і його родина навіщо йому порушити баланс? Правда, якщо китайцю, до речі, така думка є. Така думка є, Відважаться торпедувати саме південну, саме північною Корею. Південну краю це може статися з цілої низки геополітичних і навіть економічних процесів. Бо до речі, до речі, теж тут цю тему свого часу досліджував у китайців. Є крило, котрі вважають, що якщо об'єднати північну Корею з південною, то оцей південний тигр помре. Питання, чи будуть американці за нього воювати, то знову згадуємо Тайвань, Тайванівці дуже складні розклади буде чи не буде війна. Моя думка будуть, але китайці собі вважають по своєму. То рефлекторика Трампа всього навсього персональна. От виключно персональна. Він хоче і показує, що він може розмовляти на планеті Земля з усіма підкреслю з усіма. І дійсно, ви дуже цікавий психологічний момент зачепили. Уважно стежачи за ним, як за персоною, звичайно, його персонально не, не знаю, я трошки пожартую. У мене складається враження, що в нього є нав'язлива думка таки отримати Нобелівську премію миру. Це для нього так. От так, І чому ні? От чому, от чому ні? Людина має все. Але в цьому році вже не отримала. Точно, але дивіться, людина має все. Абсолютно, що тільки можна придумати, що може мати одна людина, він має. В Олександра Македонського я сьогодні буду дуже багато цитувати, великих людей є вислів: людина, яка має все хоче ще більше. Він вже доволі старий. Він розуміє, що його земне життя завершується. І він направду хоче його фін фіналізувати, знаєте, таким тріумфом, таким лавровим віночком, сам для себе, що от я зумів. Через вирішення цілої низки складних проблем. Не через літературу, не через науку, не через економіку, а саме через політику, бо це найскладніше, що існує у природі, політики, отримати оці лаври. Він направду так мислить, він цього хочеш. І оцю рефлекторику у бік Північної Кореї, саме Чен Іна, треба розглядати. Тільки під цією призмою. давайте ще поговоримо про одну анонсовану тему. Отже, ядерний шантаж з боку Росії не припиняється. Цього разу лякали ядерною ракетою «Бурєвєснік», нібито з атомним двигуном, нібито вона має небачений радіус польоту, нібито і невловима для ППО. Цю залізну трубу запустили з нової землі в Баренцевому морі. Таку інформацію наводить розвідувальна служба Норвегії. Наскільки високою є ймовірність, що запустили ракету саме з атомним двигуном? Та немає такої ймовірності, як явище. Якщо вони показали той малюночок, а вони показали малюночок. Якщо уважно до цього малюночка придивитися, то це ніщо інше, як Х-101. Ну там ззаді трошки більше, ніби як двигун. Ще раз малюнок, ну мультфільм. Путін любить мультфільм. Але ще трошки забігаючи наперед, показали, що Посейдон розказали про підводний човен, автономний, безпілотний Посейдон, який допливає до Америці там величезний на кілька мегатонн ядерний вибух, піднімає хвилю цунамі. Американці топляться. Сказали і знов нагадали, що у них є сармат. Це щось таке. Вау, вау, вау. Нагадаю, що минулого року пускові киткові пуски сармату привели до того, що повністю була зруйнована шахта. І знову це все концентрують. Розберемо пізніше, чому це. Зараз концентрують, але вертаємося до самої ракети і направду мусимо вдатися, мусимо вдатися трошки до фізики, трошки до інженерії і трошки до історії, щоб ми зрозуміли, що це за вундервафе і чи воно взагалі може бути у природі. Нагадуємо найперше, що таке сама ракета, як така, і конкретно будемо йти від ТТХ, будемо їх запам'ятовувати, бо це буде важливо в нашому аналізі, як такому. Йдемо від Х101, бо самі її показали, тому зручно її розібрати. Це 7 метрів 45 см довжиною 74 см. Діаметр 2,400 вага кілограмів. Ну, грубо 2,5 тонни. Нагадуємо, з чого складається ракета. Три основні компоненти. Бойова частина як така. До, до півтони у штатному вираженні, чи може бути там ядерна, скажімо, бо ХАС 102 може мати до однієї мегатони. Це системи прицілювання, і це двигун і пальним. Якщо це все поділити по, по вазі, а в хас 101 конкретно це газ, авіаційний газ він важить десь тонну з чимось. А все решта ділиться на саму трубу, на двигун, на бойову частину і на авіоніку. Запам'ятали це? Запам'ятали. Тепер. Принцип дії, це також дуже важливо. Прогорає паливо, це хімічна реакція, воно горить при певних температурах, утворюється струмінь, і оцей струмінь, яка сіє тягає, він штовхає ракету. Коли виникли ракети, ми про них багато-багато говорили. Кому цікаво, і з вами студії ми розібрали. І в нас є окрема спеціальна програма з підполковником Місюрою, так і нас присвячена ракетам. Шукає, знаходить там все деталізовано розібрано. Кілька слів. ф 1 розібрали, ФАУ-2 розібрали. Почалася ракетна гонка. Але разом з ракетною гонкою почала ще й ядерна гонка. Тобто придумали. Найперше ядерну бомбу, вона вибухнула, хоча ще, ще, ще швидше людство дійшло до висновку. Складна довга тема. Про неї можна говорити дуже довго. Що із металу, а уран металізований ізотоп 235 Це метал, котрий може викидати нейтрон самовільно. Цей нейтрон добігає до іншого ядра, коли його відбувається ланцюгова реакція, виділяється багато тепла. Дуже довго до того йшли, це дуже складна тема, кому цікаво, назвуть тільки одне прізвище Енріко Фермі. Прошу дослідити, бо направду так. розвивали, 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 почали будувати ядерні реактори, про них ще ми обов'язково поговоримо і дійшли до висновку. А чи можна ядерний реактор схрестити з ракетою? А чого ж не можна? Але тут з'являється перший серйозний аргумент. Це вся розмова виключно про космічні ракети. Чому так? Космічні ракети, котрі почали піднімати супутники, космічні кораблі в космос, не дуже дуже важезні. Приведу приклад на Сатурн 5 бо саме вона піднімала Аполлон. разом, повністю вся конструкція три ступені паливо, газ чи водень, кисень, як окислювач, бо мусить бути реакція горіння. І сам прибор, тобто аполлон роздільний і той модуль, котрий сів на місяць, і тим, чим вони долетіли, сукупно це майже три тисячі тонн. Нагадаю, 80 відсотків плюс-мінус це саме паливо. Дійшли до висновку, ну окислювач, тобто кислень забирає дуже багато місця. Давайте ми його все рівно замінимо на водень і ядерним двигуном, ну тобто ядерним реактором, ми це все розігріємо, перетворимо на плазму і воно полетить. Має право на життя? Та чого ж немає? Атомний реактор поставили на авіносич поставили, поставили на підводний човен, поставили. На криголам поставили і подумали, давайте поставимо на важку ракету. Саме важку, а тут з'являється сам реактор. От змушу про нього сказати. Перший реактор, побудований вручну, до речі, вручну, в 42-му році на стадіоні в Чикаго, якраз йшла програма Манхеттен, паралельно працювали і над бомбою, і добуванням збройового плутонів, і з, і з збагаченням цього урану. Там дуже все складно, дуже всього багато. Це десь під 300 тонн графіту. Графіту і десь під 50 тонн циліндриків урану. Чому графіт і чому уран сказав, нагадав, що вилітає нейтрон, але він дуже швидкісний це, дуже довго встановлювали коли ядро. Як зробити так, щоб він був повільний, щоб він залетів в інше ядро? Дійшли до висновку. Найперше, що це була вода. Це до речі, там сфері легенда, чи це випадок, чи не випадок. Паралельно зрозуміло, що це графіт. Тобто нейтрон влітає, графіт сповільнює, заходить в інший, в, інший шма, в інший шматок урану і починається реакція, виділяється тепло. Ми зрозуміли, як це, яка це вага. А по розмірах це 6х6 метрів. Куб, куб. Разом. 350 тонн. Звичайно, наступні реактори. Це все ускладнювалося, покращувалося. Другий реактор Х-110, якщо не помиляюся, це вже 1240 отворів, куди засували, до речі, сам оцей так званий твел. Це 2 сантиметри і може бути до 3 метрів. Оцей паливний такий павний, я не знаю, як його правильно назвати, паливний прут тепловиділяючий елемент, але їх потрібно багато. Ми ж бачимо, який величезний реактор, а ще охолодити це все треба. Чи зрозуміли це американці зробити? Саме паливо сам, саме паливо вже у першому, навіть другому поколінні реакторі, бо цей перший, важко сказати, що він був першим. Це кілька метрів, 2 см довжиною оцей прут великий. А ще що треба це охолодити, ми бачили ті гридарні наші. Наші атомні станції, хто бачив, тоді їхні та. Їх не та... Ті самі, чому, щоб не розплавилось, бо штатна температура в реакторі, щоб нормально, щоб стижін не руйнувався, це 600-800 градусів. Він може більше енергії виділити. А тут виникає питання: ту ж плазму треба перетворити. Ну, не так, водень, робоче тіло, треба перетворити на плазму, Значить, його треба все охолодити. Це вага, вага, вага. І ще раз вага. Чи зуміли американці зробити певний прорив? Зуміли. І тут я прошу наших режисерів показати нам на екрані оті експериментальні ядерні двигуни. Саме для космічних ракет. Там є людина, ми її бачимо. Я гарантую, що це достовірна картинка. Вона дуже ретельно перевірена, дуже, дуже відекспертовно. Ми бачимо оці розміри. бачимо. А тепер нагадую, нагадую: ядерний реактор, двигун його назвемо, так, на, кри, на криголамі. Тільки робоча зона, де відбувається реакція, це 4 на 3,5 метрів плюс-мінус. То тільки робоча зона. Ще раз кажу, це все охолодити. Охолодити. То як оце можна поставити у бурєвеснік? Ну, от як? Що там робоче тіло? Водень це кілька тонн його треба з собою брати. Так як вони кажуть, що ні, не водень, це атмосфера. Але як треба нагріти це все, щоб атмосфера перетворилася на плазму, щоб то все не розвалилося, воно ж розвалиться. Конкретний приклад, по двигуну у літаку. Чому не, не плавиться двигун реактивного літака? Здавалося б, там же ж температура 1400-2000 градусів Цельсія, а він не горить. залило, все, все плавить. А чому? А прокачують таку тонесеньку сорочечку у цій камері зудання повітря. І це постійний процес. Постійний, постійний. він не зупиняється. Тобто є турбонасосна система. Значить, таку турбонасосну систему і там треба поставити. Отже, висновок. Перший і найголовніший, В тому вигляді. В тому вигляді, як вони це показали, це неможливо. Ми дуже коротенько підкреслюю, дуже коротесенько розібрали. На найголовніших законах фізики розвіюємо третім, що це не можна збити. Як це не можна збити? Та ми хасту першу збиваємо регулярно, постійно, як таку, щось там десь полетіло, а з чого її скинули. Найімовірніше, якщо Х-101 – це ту 95 МС, то знову ту 95 МС. Всі ту 95 МС беззастережно обчисляються американцями. Не можна у повітряному просторі ракеті 7 метрів зі швидкістю дозвуковою, а Х-101 – це 740 там 820, якщо я не помилився, підлетіти до Америки непоміченою. Якщо така ракета на дозвуковій швидкості почне в атмосфері кудись рухатися, її неминуче побачать, і з'їб'ють. То зараз оці недоімперці без технологічного, глибокого ресурсу, тут 95 МС в стрій новий один не поставили, ту 160-й, останні заготовки Радянського Союзу щось трошки там підлампічили, поставили. Міг 31-й не можуть новий побудувати, корпорація міг дохла, танки повноцінно будувати не можуть. Осінь 21-го року. Для мене вже було очевидно, що війна буде. Кінджал і Іскандер показали з усіх можливих ракурсів. От з усіх, от як тільки можна було їх показати, показав. Чому? Бо було. Бо було. Американці захотіли показати, як, як працює ядерна бомба відкрито. Аятол Бікіні, 46 рік, ескадру своїх списаних важких кораблів. Останні лінкори німецькі, японські, бомбу скилл. Всіх запро. Приїжджайте, всі подивіться, чому, бо є принципово, є. А мультфільм це не доказ. І ми розібрали на законах фізики і законах механіки, чому це неможливо як таке. Але підсумок все ж таки очевидний. Не може в тому вигляді, під, підкреслюю в тому вигляді, якому вони показують, не може такого бути як явище. Тому видихаємо, ніякий бурівесник справжній нікуди не полетить. А якщо там десь щось полетіло, то не ще є великий запас старих радянських ракет. Я думаю, що якби Буревєснік полетів з цим атомним двигуном, то весь би світ не висловлював би просто занепокоєння і схвильованість. Стопіця. була б інша реакція, і про це, про це б все медіа всі писали, і всі розвідки вже говорили. От бачите, який ви гарний аргумент, як медійник привели суто у мідні у медійній частині, бо як є велика подія, вона обов'язково, якщо вона справжня, якщо вона має підсумувати ґрунт, вона обов'язково шумить. Пане Петре, дякую, що до молекул, до атомів розібрали Бурєвєсніка і посійдона. Дякую. Дякую за цікаву розмову. Це всі теми і новини, які ми хотіли сьогодні обговорити. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу. Буду сьогодні максимально лаконічним. Плече до плеча лікуть до ліктя. Ніколи не буду втомлюватися повторювати цю фразу. Бо у цій фразі філософія нашої перемоги над одвічним ворогом. В єдності сила народу. Боже, цю єдність нам дай. Дякую. Бережіть себе, побачимось наступного тижня.